Фахівці служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж у житловому секторі в період новорічних свят. Прикарпатські рятувальники здали кров для поранених військових. Коротко про підсумки 2023 року. Впродовж 2023 року на Прикарпатті виникло більше 1500 пожеж, на яких врятовано 34 особи, з них п'ятеро дітей. Евакуйовано 113 осіб. На жаль, є й сумна статистика. За вказаний період у вогні загинуло 36 осіб та отримали травми різного ступеня важкості 55 осіб, з них п'ятеро діти. Основні причини виникнення пожеж – необережне поводження з вогнем, необережність при користуванні електричними приладами, порушення елементарних правил пожежної безпеки в побуті, недотримання правил користування газовими приладами. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше трьох десятків пожеж.
26 грудня о 20:26 на лінію 101 поступило повідомлення про те, що горить житловий будинок у селі Поточище Городенківської територіальної громади Коломийського району. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу кімнати та коридору житлового будинку на площі 30 метрів квадратних. В ході гасіння пожежі вогнеборці врятували власницю помешкання, жінку 1968 року народження. А саме вони провели їй серцево-легеневу реанімацію, надали першу домедичну допомогу, передали медикам, але жінка від госпіталізації відмовилася. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а саме перекал печі для обігріву. Сильне задимлення під час пожежі ускладнювало роботу вогнеборців, але все ж таки завдяки їхнім професійним діям вдалося врятувати від вогню як власницю помешкання, так і сусідні поруч розташовані будівлі.
Окрім ліквідації пожеж та їх наслідків, рятувальники надають допомогу постраждалим при дорожньо-транспортних пригодах. Впродовж 2023 року рятувальники здійснили 180 виїздів для надання допомоги на місцях ДТП Під час яких було врятовано 28 людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливо-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. Гірськими рятувальниками Прикарпаття у 2023 році було здійснено 180 пошуково-рятувальних робіт, на яких врятовано 267 осіб, з них 43 дитини. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитися до власної безпеки під час перебування в горах. Піротехнічними підрозділами Головного управління ДСНС області у 2023 році знайдено та знищено більше 500 вибухонебезпечних предметів часів Першої та Другої світових воєн. Багато з цих знахідок були виявлені на будівельних майданчиках в містах, на відкритих територіях в лісах та на полях області. Також піротехнічні підрозділи більше 500 разів залучались для проведення піротехнічних робіт на деокупованих територіях країни, де впродовж року знищили більше 1120 вибухонебезпечних предметів, залишених ворогом, очистили 715 гектарів території. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до всіх гостей та мешканців Прикарпаття з проханням бути вкрай обережними та дотримуватись правил безпеки життєдіяльності. Бережіть себе та будьте вкрай обережні. У випадку пожежі чи будь-якої іншої небезпечної ситуації телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
27 грудня співробітники Головного управління ДСНС області долучилися до здачі донорської крові для поранених військових. У зв'язку з бойовими діями на території країни завжди є гостра потреба у донорській крові, щоб врятувати життя пораненим військовослужбовцям, які захищають нашу країну. Охочих стати донором крові для військовослужбовців було чимало. Працівники служби порятунку прибули на станцію переливання крові, пройшли реєстрацію перед безпосереднім забором крові, провели відповідні аналізи, зокрема на визначення групи крові. Після перевірки аналізів лікарем рятувальники почали здавати кров. Як зазначає заступник генерального директора Прикарпатського центру служби крові Олена Дерюга, коли настала гостра потреба у крові, вона точно знала, хто допоможе, і звернулася до рятувальників. І вони допомогли.
З початком повномасштабної війни потреба крові досить велика. І Нашим військовим, щоб перемогти, необхідна кров. Тому, коли постає гостра проблема, ми телефонуємо нашим друзям, рятувальникам. Вони неодноразово вже здавали кров. І от сьогодні ми також йому зателефонували і попросили про допомогу, бо наближаються святкові дні. А там, на передовій, нема ні Різдва, ні Нового року. Тому наші друзі відгукнулися і вкотре прийшли і поділилися своєю кров'ю, аби врятувати не одне життя.
Рятувальники завжди прагнуть допомогти всім, використовуючи для цього будь-яку можливість, адже покликання кожного співробітника ДСНС – рятувати життя, і кров потрібна завжди, а один донор може врятувати три життя. Але на цьому не зупиняємось, адже допоки на нашій землі точаться кровопролитні бої за наше майбутнє і сьогодення, маємо допомагати нашим відважним воїнам, яким завдячуємо життям. І нехай якомога скоріше настане мир в Україні.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Рятувальники постійно проводять профілактичну роботу серед мешканців області щодо попередження виникнення пожеж, травмування та загибелі людей на них, особливо в зимовий період. Працівники Головного управління ДСНС області спілкуються з громадянами та нагадують основні правила безпеки, яких потрібно дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі у власному помешканні.
Думаю, що це дуже вчасно, бо така пора, і дуже корисно для людей, щоб вони ознайомилися з правилами протипожежної безпеки, як палити піч, як користуватися, може, і газом. Бо
Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління ДСНС області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, впродовж минулого тижня працівники служби порятунку проводили інформаційно-роз'яснювальну роботу серед мешканців області. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи надзвичайники розповіли громадянам про правила користування газовими плитами, пічним опаленням та обігрівальними електроприладами. Також наголосили на тому, що основною причиною пожеж є саме людський Фактор – необережність та недбалість наших громадян і легковажне ставлення до правил пожежної безпеки в зимовий період. Також рятувальники звертали увагу на дотриманні правил пожежної безпеки в період відключення електроенергії, закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел енергії та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника. Працівники служби порятунку вручили людям всеукраїнську газету «Палаючі новини» про безпечну поведінку вдома, а також цікаву поліграфічну продукцію UNICEF Ukraine. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time.